Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку «Ознаки подільності на десять, п'ять і два». Почнемо з повторення. На минулому відеоуроці ми з'ясували поняття дільники та кратні натурального числа. Нагадаю, що дільником натурального числа А називають таке число, на яке ділиться число А без остачі. Наприклад, дільники числа шість – один, два, три, шість. Дільники числа десять – один, два, п'ять, десять. Нагадаю, що кратним натурального числа А називають таке число, яке ділиться на А без остачі. Наприклад, кратні числа шість. Це шість, дванадцять, вісімнадцять, двадцять чотири і так далі. Кратні числа десять – це числа десять, двадцять, тридцять, сорок і так далі. Перейдемо до вивчення нової теми. Сьогодні ми познайомимося з ознаками подільності на десять, на п'ять та на два. Якщо нам треба дізнатися, чи ділиться число сто тридцять сім тисяч сто сорок шість на п'ять, то, звичайно, ми можемо виконати ділення. Але можна з'ясувати це і значно простіше, і саме в цьому допомагають нам ознаки подільності. Почнемо із ознаки подільності на десять. Цю ознаку подільності вважають найпростішою. Отже, на десять діляться ті числа, запис яких закінчується цифрою нуль. Наприклад, двадцять, триста сорок, вісім тисяч дев'ятсот, тридцять дві тисячі п'ятсот дев'яносто діляться на десять, запис цих чисел закінчується цифрою нуль і вони діляться на десять без остачі. Якщо ж запис числа буде закінчуватись іншою цифрою, а не нуль, то це означає, що на десять таке число не поділиться. Розглянемо тепер ознаку подільності на п'ять. На п'ять діляться ті числа, запис яких закінчується цифрою п'ять або нуль. Наприклад, двадцять, сто сорок п'ять, три тисячі п'ятсот шістдесят п'ять, чотири тисячі шістсот п'ятдесят. Ці числа діляться на п'ять, оскільки запис їх закінчується цифрою п'ять або нуль. Розглянемо тепер парні цифри та непарні цифри. Парні цифри – це цифри нуль, два, чотири, шість та вісім. А непарні цифри – це один, три, п'ять, сім, дев'ять. І саме це допоможе нам з'ясувати ознаку подільності на два. На два діляться ті числа, запис яких закінчується парною цифрою. Наприклад, шістнадцять, сто сорок два, три тисячі п'ятсот шістдесят вісім, чотириста п'ятдесят, сто вісімдесят чотири. Ці числа діляться на два, оскільки їх запис закінчується парною цифрою.
Таким чином зробимо висновки. Число ділиться на десять, якщо його остання цифра нуль. Число ділиться на п'ять, якщо його остання цифра нуль або п'ять. Число ділиться на два, якщо його остання цифра парна, тобто нуль, два, чотири, шість або вісім. Розглянемо тепер приклади. Працюємо з підручником номер дев'ятсот п'ятдесят один. Завдання. Які з чисел, перерахованих у завданні, діляться на два, на п'ять та на десять? Отже, щоб розв'язати це завдання, ми зараз з вами зробимо таким чином. Перше на два, друге на п'ять і третє завдання на десять. Розбираємо кожне число послідовно. Отже, число шість тисяч п'ятсот тридцять вісім закінчується парною цифрою вісім, а це означає, що воно ділиться на два. Записуємо шість тисяч п'ятсот тридцять вісім ділиться на два. Розглядаємо наступне число сім тисяч сімсот вісімдесят. Це число закінчується цифрою нуль. нуль – це парна цифра. Отже, це число ділиться на два. Записуємо сім тисяч сімсот вісімдесят. В першому завданні ділиться на два. Але пам'ятаємо ознаку подільності на п'ять. На п'ять діляться числа, які закінчуються на нуль або на п'ять. І ми можемо записати, що це число сім тисяч сімсот вісімдесят ділиться і на п'ять. Оскільки це число закінчується цифрою нуль, то воно поділиться націло і на десять. Записуємо сім тисяч сімсот вісімдесят ділиться на десять. Розглядаємо наступне число дев'ять тисяч вісімсот тридцять п'ять. Остання цифра цього числа п'ять. Це означає, що це число ділиться на п'ять. Записуємо дев'ять тисяч вісімсот тридцять п'ять ділиться націло на п'ять. Наступне число десять тисяч триста дев'яносто один. Це число має останньою цифрою цифру один. Цифра один – це непарна цифра, отже, це число на два не ділиться. І, відповідно, це число не ділиться ні на п'ять, ні на десять. Наступне число п'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять два. Це число закінчується цифрою два. два – це парна цифра, отже, це число ділиться на два. п'ятнадцять тисяч дев'ятсот тридцять два.
Наступне число вісімнадцять тисяч шістдесят. Це число закінчується цифрою нуль. нуль – це парна цифра, отже, це число ділиться на два, вісімнадцять тисяч шістдесят. Згадуючи ознаку подільності на п'ять, ми розуміємо, що це число ділиться і на п'ять, оскільки остання його цифра нуль. Таким чином записуємо вісімнадцять тисяч шістдесят ділиться націло на п'ять. Оскільки це число закінчується цифрою нуль, то воно поділиться на десять, також націло. Записуємо вісімнадцять тисяч шістдесят. Розглядаємо останнє число сорок чотири тисячі чотириста сорок п'ять. У записі цього числа остання цифра є п'ять, і це означає, що це число ділиться на п'ять націло. Записуємо сорок чотири тисячі чотириста сорок п'ять. Завдання виконали. Наступне завдання номер дев'ятсот п'ятдесят шість. Заміни зірочку в числі, яке ми бачимо записане в умові, такою цифрою, вибачаюсь, переключила швидко слайд, щоб отримане число ділилося перше на два, друге на п'ять, третє на десять. Отже, знову ми запишемо умову ось таким чином. Перше завдання на два, друге завдання на п'ять і третє завдання на десять. Задане число, ми записуємо перші цифри цього числа чотири, сім, два. І тепер замість зірочки ми повинні поставити таку цифру, щоб отримане число ділилось націло на два. Ми знаємо ознаку подільності на два. Ознака подільності на два говорить нам, що остання цифра числа повинна бути парною. І тому замість зірочки ми можемо поставити цифру нуль. Далі замість зірочки ми можемо поставити цифру два. Потім замість зірочки ми можемо поставити цифру чотири, замість зірочки ми можемо поставити цифру шість і замість зірочки ми можемо поставити цифру вісім. Тобто остання цифра числа повинна бути парною, що ми з вами і записали. Згадуємо тепер ознаку подільності на п'ять. Число ділиться на п'ять, якщо запис цього числа закінчується цифрою нуль або п'ять. І тому замість зірочки ми повинні поставити число нуль, вибачте, цифру нуль або цифру п'ять. І ми одержимо числа, які діляться на п'ять. Для того, щоб число ділилося на десять, його останньою цифрою має бути цифра нуль. І тому замість зірочки ми повинні поставити число, е, цифру нуль, і тоді це число чотири тисячі сімсот двадцять буде ділитися на десять. Завдання виконали.
Розглянемо номер дев'ятсот п'ятдесят вісім. Умова. Знайди всі значення b, які кратні числу десять і для яких нерівність b більше за вісім тисяч сто дев'яносто п'ять, але менша від вісім тисяч двісті сорок три буде правильна. Вибери найбільше з них, і ти дізнаєшся про кількість населення міста Почаїв Тернопільської області за останнім переписом населення. Таким чином, в умові нам задана подвійна нерівність. Нагадую, що подвійну нерівність ми починаємо читати зсередини. Б більше від вісім тисяч сто дев'яносто п'ять, але менше від вісім тисяч двісті сорок три. Причому за умовою числа b повинні бути кратними, b кратні числу десять. Отже, згадуємо ознаку подільності на десять. На десять діляться тільки ті числа, запис яких закінчується цифрою нуль. І ці числа повинні бути більші від вісім тисяч сто дев'яносто п'ять, але менші від вісім тисяч двісті сорок три. Число, яке закінчується цифрою нуль і більше від вісім тисяч сто дев'яносто п'ять, це буде число вісім тисяч двісті. Далі вісім тисяч двісті десять, потім вісім тисяч двісті двадцять, вісім тисяч двісті тридцять, вісім тисяч двісті сорок. Саме ці числа є кратні числу десять, і їх значення більше від вісім тисяч сто дев'яносто п'ять, але менше від вісім тисяч двісті сорок три. Іншими словами, в математиці говорять, ці числа задовольняють подвійну нерівність. Ми завдання виконали. Виберемо найбільше серед цих чисел, це буде число вісім тисяч двісті сорок. Отже, за умовою, саме така кількість населення міста Почаїв Тернопільської області за останнім переписом населення. Розглянемо номер дев'ятсот шістдесят. Умова. Із цифр нуль, один, п'ять і вісім склади по три чотирицифрових числа, які діляться перше на два, друге на п'ять, третє завдання на десять. Причому цифри в запису числа не мають повторюватися. Отже, перше треба, щоб ділилося на два, друге на п'ять і третє на десять.
Ми повинні скласти три чотирицифрових числа, які діляться на два із заданих цифр нуль, один, п'ять і вісім. Згадуємо ознаку подільності на два. На два діляться ті числа, запис яких закінчується парною цифрою. Отже, в кінці ми повинні написати або нуль, або вісім. Саме ці цифри є парними із нашої умови. А на початку ми можемо комбінувати зараз ті цифри, які задані. Число повинно бути чотирицифровим. Пам'ятаючи, що чотирицифрове число складається із чотирьох цифр, останні цифри ми вже записали, і тому ми можемо тут, наприклад, записати один, далі п'ять, вісім і одержати число тисяча п'ятсот вісімдесят, чотирицифрове число, яке ділиться націло на два. Далі наступне число буде закінчуватись цифрою вісім. Цифри в нашому числі не мають повторюватися, і тому ми можемо написати один, п'ять, нуль, наприклад, і одержимо число тисяча п'ятсот вісім. Щоб одержати третє чотирицифрове число за умовою, ми можемо, наприклад, переставити місцями дві цифри. Одержимо п'ять тисяч сто вісім. І це число також буде ділитися на два. Ви можете записати ще свої числа, можете по-іншому. І ми навели три чотирицифрових числа, які діляться на два. Розглянемо завдання два і складемо по три чотирицифрових числа, які діляться націло на п'ять. Згадуємо ознаку подільності на п'ять. Щоб число ділилося на п'ять, воно має закінчуватися або нулем, або цифрою п'ять. Отже, в кінці у нас повинен стояти або нуль, або п'ять. Інші цифри ми можемо зараз записати, ті, що залишилися. Ну, наприклад, ось таким чином. Я записую і одержую число тисяча п'ятсот вісімдесят. Це число ділиться на п'ять, оскільки закінчується нулем. Далі ми можемо записати, щоб число закінчується цифрою п'ять, і ми можемо записати ті значення, що в нас залишилися. тисяча вісімдесят п'ять. Ми можемо тепер взяти останню цифру або нуль, або п'ять. Візьмемо, наприклад, п'ять, і тоді число поміняємо дві цифри місцями, наприклад, буде тисяча вісімсот п'ять. Ви можете утворити свої числа, спробуйте.
Завдання три. Нам треба скласти по три чотирицифрових числа, які діляться на десять. Ми можемо скористатися вже е, нашим попереднім завданням і вказати число тисяча п'ятсот вісімдесят. Число повинно закінчуватися цифрою нуль. Отже, останню цифру ми так і запишемо нуль. А е, попередні цифри ми можемо зараз переставити місцями. Наприклад, одержимо п'ять тисяч сто вісімдесят або, е, наприклад, п'ять тисяч вісімсот десять. Таким чином, ми виконали поставлене завдання і повторили ознаки подільності на два, на п'ять і на десять. Вдома опрацюєте відповідний параграф, зробите схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!